Чи повинен маркетолог працювати за відсоток від продажів?
Звісно, так. Я ж хочу, я можу, <laughs> я буду. Дивіться, 100%, тому що і ми так працюємо. У нас система вибудована таким чином, що ми працюємо 3 місяці. Випробувальний термін чисто за ставку, а потім перездивляємося умови, і до цієї ставки додається відсоток від обороту, того, який ми генеруємо, або від прибутку. Компанія зацікавлена в масштабуванні бізнесу. Відповідно, бізнес буде заробляти більше, і ми будемо заробляти з цим бізнесом також, тому що отримаємо цей відсоток. Для команди це також генерує довіру і потік емоцій, який бізнес за рахунок моїх дій отримує певну кількість доходу і заробляє більше. Відповідно, спеціаліст, який генерує цей трафік, отримує також доход. Команда стабільна, команда присвячує багато часу, може не спати вночі, вдень, працювати над цими проектами 7 днів на тиждень, і вони мотивовані. Всі, хто в нас в команді, вони всі мотивовані на те, щоб в агенції були лише класні, потужні і довгострокові кейси по співпраці. Ми над цим дуже працюємо, і це наша перевага. Якщо ви власник бізнесу і хочете платити мені, маркетологу і нашій агенції відсоток, ми готові з вами поспілкуватися. Контакти в шапці профілю.